Жан Рішпен. Паяц. Різдвяне оповідання. Жила раз убога бабуня зі своїм малим онуком. Вони не мали нічого більше на світі, як лише взаємну любов. Бабуня мала 70 літ, а онук 8. Дитина була хора, лежала вже 13 місяців у ліжку. А стара була дуже слабовита так, що при найліпшій волі не могла працювати. На щастя, спомагали її часами сусіди з тої вулиці, і таким чином вона могла з бідою тягти життя своє і онука. Стара називалася мама Антонія, а дитину кликали, звичайно, дитиною мами Антонії. Іншого імені хлопчика не знав ніхто, бо ніхто не бачив, аби він коли грався або бігав по вулиці, як інші діти. Хоча він хорував від маличку, він був сухотник. Все ж таки зазнав він на своєму віку кілька щасливіших днів. Тоді жив іще дідуньо, що працював жваво, хоч мав 80 літ. Ходив із ним на дальші проходи і купував йому від часу до часу корисні ліки, що лагодили його біль хоч на яких кілька тижнів. Але відколи стара живе тут, у тій старій буді на шостому поверсі, відколи заробляє якраз лише стільки, щоб не згинути з голоду з дитиною. Одним словом, від вересня минувшого року не покидала вже дитина ліжка, та й не покине його вже, мабуть, більше. Останній раз виходив він на святий вечір. Мама Антонія загорнула його, як лише могла найліпше, та провела його по бульварах. А склепи з забавками та ляльками зробили на дитині враження чародійської казки. Ся чародійська казка лишилася в споминах хорого, і він усе ще розповідає з блискучими очима своїй бабуні про ті гарні речі, які бачив тоді. Особливу приємність зробив йому на площі Великої опери паяц. Гарний, позоліткою обсипаний паяц, майже так завеликий, як він сам. Він рушав весело руками й ногами і мило усміхався, так радісно, мов живий. Ах, який він гарний, який гарний! Говорив не раз хлопчик до своєї бабуні. Такий паяц, певно, дуже дорогий, бабуню, га? З тяжким серцем відповідає йому на се бабуня. Я куплю тобі, дитинко, такого паяца, скоро лише забогатіємо. А коли ж то се буде, коли ми забогатіємо?
Незабаром, серденько, незабаром. І тоді я дістану паяца? А вже ж, дитинко, а вже ж дістанеш. Бачиш, бабуню, я знаю певнісінько, що якби я дістав паяца, я прийшов би зараз до здоров'я. Сеся гадка вертається ненастанно, і чим більше дитина западає на здоров'ю, чим більше йому доскулюють болі, чим незносніше змагається кашель, тим живішим та горячішим стає його бажання. Стару мучить страшенна тривога душі. Тепер, коли пообіцяла хлопчикові паяца, гадає собі, що мусить дотримати своєї обіцянки. Вона знає, що може продовжить таким чином життя хлопця на яких кілька місяців. Але як? Хлопець каже правду, що такий паяц дорогий. Це дарунок для багатих людей. Коштує щонайменше 20 франків, може навіть іще більше. І відки ж їй набрати стільки золота, їй, що не знає навіть краски золота. 20 франків, та ж все маєток. Вона продає старі лахи, які подаровано їй на початку зими, але все вистає ледво на страву та топливо. І на тім вона ощаджує, постить, і коли хлопчик питається її: «Ти не голодна, бабуню?» Вона відповідає: «Ні, дитинко, я їла вже вперед у сусідки». Так вона голодує кілька день без перерви. Все для хлопця, аби міг дістати паяца. Вже 3 місяці щадить вона отак, та коли перечислила вчора свою касу, має всього 9 франків і 3 су. Ще щонайменше 10 франків, думає собі, ще щонайменше 10 франків, але відки то їх вистарати до завтра? З малим сьогодні дуже зле. Він так ослаб, що не може взяти в рот ані кусника їди. Стара в чистій розпуці, і вона вірить тепер у паяца, як у талісман. І вона вірить, що він виздоровіє, коли дістане лише паяца в руки. Вічно він говорить про него, очі його розширюються і здається, що в них горить нове життя. Життя, так, життя. Ах, який то гарний був той паяц, зітхає він тихо. Я принесу його тобі. Ось іду зараз. Що, паяца? Так, паяца. То ми вже забогатіли, бабуню. А вже ж, серденько, подивися лише.
При сих словах вона показує йому 9 франків і 3 су. Дитина плеще з радости в долоні. Ах, бабуню, іди скоро, іди скоро. Вона йде своїми старими та слабими ногами, біжить наперед до сусідів, аби попродати талони на хліб, які дістала в закладі для вбогих. Хочу купити малому лік. Вона справді хоче купити йому лік. Вона говорить правду. Як вона квапиться, як хитається попри доми, бо не їла нічого ані вчора, ані сьогодні. Ах, а як мерзне, а дорога така далека. А вона не хоче піти до першого ліпшого склепу. Ні, там геть. На площі Великої опери хоче купити паяца, де малий бачив його. Може, сього року він уже дешевший? Може, коштує лише 10 франків? А як же? Це справді той сам, що торік, і вона купує його за 10 франків. Обережно завиває його у свою стару хустину і пригортає з любов'ю до грудей, як хору дитину. Та хоч як вона квапилася, все ж таки забарилася 2 годині. Коли прийшла до хати, дитина вже була нежива. По 2 днях поховано хлопчика, а гарного паяца положено йому у труну, аби мав бодай у гробі свій різдвяний даруночок. Стара помандрувала по кількох неділях за хлопцем.